Всім великий привіт! Рада вас вітати, мене звати Світлана. Сьогодні поговоримо про невеличке замовлення з мейкап, а також додала всякої всячини з різних магазинчиків. Купувались, можливо, не одночасно, тому не було сенсу робити окреме відео. А сьогодні ось такий скомпонований для вас варіант. Сподіваюсь, вам буде корисно і цікаво. Не забувайте коментувати, тому що, до речі, більшість того, що сьогодні я замовила на мейкап, це завдяки одному з коментарів. Ось так вчасно, в той день, коли я хотіла робити замовлення і вже думала, щось треба новеньке. І приходить мені повідомлення, що в мене є новий коментар. І я думаю, боже, як вчасно! <laughs> Тому дякую вам за це, буду користуватись чимось новеньким, тому завжди пишіть, мені цікаво дізнатися і вашу думку, і ваші спостереження, і ваші улюблені речі теж мені допомагають щось нове спробувати і залишити в своєму догляді. Ну що, поїхали? Ось те, про що я казала, щось новеньке для мене абсолютно. Якщо я правильно все читаю, то це Кос де Баха. І це, здається, Корея. Що тут? Це саме тонер або тонік. Зараз ми почитаємо більш уважно. Так, цього я ще не діставала і не бачила. Це, до речі, найбільша баночка з цього замовлення і найдорожча. І, до речі, в той день все було акційним, і там були навіть ще якісь додаткові акції, коли береш два продукти, третій зі знижечкою, але я вирішила спробувати. Угу. Тут у нас є інформація, ось ми можемо трішки почитати. Балансуючий тонер з ніацинамідом Кос де Баха, двісті мілілітрів. Так, прискорює процес оновлення клітин, вирівнює тон шкіри, освітлює небажану пігментацію, зміцнює місцевий імунітет. Так, екстракт гамамелісу в складі засобу звужує пори, екстракт солодки освітлює і дає антибактеріальний ефект, засіб нормалізує вироблення шкірного себума, покращує роботу сальних залоз, заспокоює подразнену шкіру, знімає запалення. Ну, склад ось, як ви бачите, перед вами. Виробництво, так, Південна Корея, постачальник місто Львів. Так, ціни озвучу. Щось новеньке. Саме цей засіб ще не користувала, тому що деякі вчора вперше спробувала, практично <laughs> відразу як отримала. Так, наступний засіб теж той самий бренд Кос де Баха. Цього разу це вже сиворотка. Ось так вона виглядає. До речі, я помітила, що вони зазвичай в темному склі, тому що вони, мабуть, псуються під прямими сонячними променями. Так, чи є тут якась наліпка? Ну, щось є, але дуже-дуже погана. Так. Ну, я точно можу вам сказати, що брала я це для проблемної шкіри, тому що хто слідкує за мною певний час, ви вже знаєте, що в мене були такі моменти. Трішки вдалося виправити ситуацію завдяки Віши. А ось це теж такий, знаєте, варіант Так само підтримати шкіру, можливо, прибрати постакне і запобігти новим висипам. Саме це було направлено, якщо в чекові я знайду, я зараз вам скажу, саме на висипи. Так, дивлюсь. Так, інтенсивна сироватка для обличчя проти акне. Угу. Там є різні, до речі, дуже великий вибір. Я вагалася, читала багато відгуків, але для моєї особисто ситуації наразі, то я вирішила, що мені це потрібно. До речі, вчора я вперше скористалася, це був нічний догляд. І можу сказати, що є липкість, тому що, наприклад, порівнюючи з попередньою серією, такою в мініатюрках, яка мені потрапила в подарунок від Віши, там було набагато все-таки легше, практично непомітне. Тут все-таки є така тягучість і така липкість, вона присутня. Буду спостерігати далі. Але зранку шкіра ніби непогано <laughs> виглядає. Ну, з одного разу це важко сказати. Також я взяла ще кремчик, придбала ще й крем. Вони, до речі, не всі з однієї серії. І що я помітила, наприклад, я хотіла, можливо, щось односерійне таке взяти, але відгуки були неоднозначні, тому я вже обирала більше, так, знаєте, можливо, в комплект вийшло все різне, але обирала більше те, що дівчаткам сподобалось, тому що дуже корисно. У мене не завжди є час залишати такі відгуки, а ось дівчатам, які роблять це, я дуже вдячна, тому що це інколи зупиняє від небажаних покупочок. Кремчик теж дуже щільний, і я вчора, мабуть, трішки не розрахувала, <laughs> взяла багато засобу, його потрібно трішечки, і дійсно про це писали, що його надовго вистачає, але вчора він гарно вібрався шкірою, але чомусь в мене якось так відразу було відчуття, що його можна багато взяти, тому що буває така суфлейна текстура, і його багато взяв, і все рівно воно за секунду все в шкіру вібралося, так? До речі, що я ще помітила і звернула увагу на це. Наприклад, ось ця коробка була ще з наліпкою, тут її навіть трішки ще видно, з голограмою. А ось цей засіб крем без голограми, я спочатку так якось, знаєте, теж насторожилась, але потім зрозуміла чому. Тому що цей засіб, можливо, в принципі, да, відкритий і ніхто не помітить, а тут все-таки була фольга, ось тут вона знімається, ви знаєте, да, така пробка. Тому цей засіб не обов'язково було голограмою також ще захищати. Буду спостерігати, знову повторюсь, лише вчора вперше користувалась. Так, що ще на мейкап я придбала? Теж дивіться, як одна серія, але крем для ніжок маленька, по об'єму баночка, а от крем для рук, можливо, через те, що він і був акційний, і той, і той крем, але це я вирішила спробувати, а цей ніби так відразу взяла з розрахунком на довге використання. Шелі, щось для мене новеньке, саме цей для ніжок. Що я відразу помітила, коли його дістала, погода була більш-менш ясною, не так, як ці останні дні, це просто жах, мені не вистачає цього сонячного проміння, але це не найголовніше на сьогоднішній день. І я помітила відразу Дістала якось біля вікна і помітила, що засобу ось так практично. Тобто, ну, тюбик практично наполовину пустий. І це, ну, якось, чесно кажучи, не дуже. Тут сорок п'ять мілілітрів, але візуально його було ось по червоні літери. В цілому десь днів два, мабуть, я користуюсь, непоганий, він плівковий, він залишає таку відчутну плівку. Буду спостерігати далі стосовно якихось таких уже дієвих моментів, чи він дійсно працює. Поки що приємні враження, і аромат, і текстура, єдине, що ось ця плівка так. Ну, зранку, наприклад, і після ночі я зазвичай на ніч наношу такі засоби, я її не відчуваю, але відразу така силіконістість якась є. І ось такий крем, саме цей більше всього рекомендували з того, що я дивилася. Навіть дівчатка, які займаються манікюрами, казали, що беруть для своїх клієнтів і всім подобається. Ви знаєте, дійсно, приємний аромат, приємний такий кремчик, і я вчора, мабуть, раз нанесла. І можу сказати, що відразу ручки стали відчутно м'якшими. Можливо, такий відразу показує себе. двісті п'ятдесят мілілітрів, тут з колагеном, еластином і екстрактом півонії. Дійсно приємний аромат, але не дуже такий відштовхуючий, не дуже інтенсивний. Саме цей крем у нас зволожуючий. А, так, для нігтів так само підходить. Хотіла подивитись, хто. М-м, Україна все-таки виходить. Прокейр якийсь, так? Україна. Але, можливо, можливо, це лише вони приймають, от як напишуть, можливо, Україна приймає претензії. Треба дивитись, хто це такі. <laughs> Так, ну не буду витрачати ваш час. А тут ми почитали все. Тут з сечовиною, що часто буває елементом, екстрактом водоростей та олією аргани. Я маю на увазі, що часто сечовина буває саме в таких кремчиках. Інтенсивне зволоження, пом'якшуючий крем для ніг. Якщо сподобається, там є більший формат. І саме ці теж два креми були акційні. Ще я взяла для волосся. У мене дуже довго в використанні був Сйоз, я його ще комбінувала з Pantene. Вирішила взяти щось теж цікавеньке, можливо, навіть теж українське, ніби я дивилась. Це, кажуть, термозахист все-таки, хоча дівчата писали, що сумніваються, що він дуже саме захищає, але багато відгуків саме було про те, що волосечко м'яке, приємне, і це дійсно так. Мабуть, два рази я вже не встигла скористатися, або, можливо, лише раз, але відразу дійсно от те, що дівчатка написали, те є правдою. Термозахист, ну, я теж не знаю, наскільки він тут дієвий, будемо дивитися, і стан волосся в кожного свій і різний. сто мілілітрів, вироблений, мабуть, так же ж, я розумію, сьомого місяця цього року. Хороший, приємний засіб. Там, здається, навіть вони себе позиціонують як професійна косметика для волосся. Хоча багато хто писали, що нічого там такого немає професійного, що воно того не варте, але поки що перше враження непогане. Так, здається, мейкап – це все. Зараз я вам озвучу ціни і, можливо, ще якісь назви додаткові. За це я люблю чеки від мейкап.
Спрей термозахист для волосся, скальп, до речі, я не сказала, скальп має назву. сто двадцять шість, все брала акційним, всі тут продукти акційні. Крем для рук і нігтів з колагеном, еластином і екстрактом півонії, двісті п'ятдесят мілілітрів, сто тридцять гривень. Ось такий великий об'єм, теж приємна ціна. Пом'якшувальний крем для ніг із сечовиною п'ятдесят одна гривня, але пам'ятайте, що тут такий об'єм сорок мілілітрів, але ніби, мені здається, його там навіть менше ще, чим сорок. Далі, ось тонер був найдорожчим, але й об'єм тут найбільший, навіть з акцією він коштував п'ятсот тридцять шість гривень. Але, до речі, той коментар, за що я вдячна, люди написали, що нічим не гірше, ніж Віши, наприклад, але ціна приємніша. Дійсно, тут можна було по акції придбати засоби десь за гривень п'ятсот, в той час як такі самі засоби Віши, сироватка, сироватка, правильно, так? Або креми, вони там в рази дорожчі. Тому скористаємося, це мене, так, знаєте, теж зацікавило. Так от тонер коштував п'ятсот тридцять шість за двісті мілілітрів. До речі, він іде у нас з ніаци-, з ніацинамідом і пантенолом. Так, далі, антивіковий, ага, він ще й антивіковий ось цей крем, тому, можливо, для молодих дівчаток не зовсім підійде. Пептидний крем для обличчя коштував чотириста тридцять дві гривні за акцією, так, і це теж сорок п'ять мілілітрів, але ніби дійсно буде економний у використанні. І інтенсивна сироватка для обличчя проти акне чотириста сорок чотири гривні, ось вона, там були різні, повторюсь, і теж акційні. Так вони могли коштувати і на двісті, і на триста гривень дорожче. Ось такі покупочки. Тобто такий ніби новий для себе догляд придбала, буду користуватися. Ну і далі покажу, можливо, менш цікаве, але те, що теж придбала нещодавно, щоб вам розбавити трішки відео. Ось такі капсули, це в А Т Б, щось новеньке для себе, Neopure, для кольорового. А, так, що нам обіцяють? десять капсул. І я помітила, до речі, я часто звертала увагу саме, як у мене ці капсули працюють в моїй машинці при моїх е, температурних режимах. І я зазвичай не дуже тут і читаю, а треба читати. От я завжди помічала, що у мене ці капсули, не саме ці, а взагалі такого типу засоби, вони при тридцяти градусах вони не м, розчиняються повністю. І тут я бачу, бачите, від сорока до шістдесяти. І я дійсно це сама якось, знаєте, зрозуміла, а тут уже все написано, треба просто подивитись і почитати. Тому буду цього разу дивитись обережно, що на тканинах пишуть і чи можуть ці капсули підійти. Ще не користалася. Так, ще засіб, мабуть, в копієчка, чи де я придбала, не пам'ятаю, Сарма. Це засіб для миття посуду, без хлору, вбиває мікроби, сім в одному, актив, виготовлено в Україні, видаляє жир, вистачає надовго, вбиває мікроби, легко змивається, усуває запахи, миє при низькій температурі, густа гель-формула. Візьму скористатися, розповім. Далі.
Теж вже користуюсь, ви вже можете побачити, що певна кількість засобу вже <laughs> зникла. Лісовий бальзамчик проти запалення ясен. Беру періодично, намагаюся теж в комплексі використовувати. Це Єва, теж всі ці засоби дав. Глибоке зволоження, мабуть, тут буде. Так, живлення та зволоження. Ого, аж до двадцять шостого року, двісті п'ятдесят мілілітрів. От, ну, люблю я Dove. От буквально декілька разів шкіра просто неймовірно м'яка. Я за це обожнюю Dove. Такі кремові формули. Так, ось ще засіб, я про нього трішки згадувала в попередніх відео. Владіком. Це щось новеньке, це теж Єва, дівчатка мені порадили. Лазня, масаж, сауна, обгортання, спа-крем антицелюлітний, кофеїн, ефірні олії, комплекс екстрактів. Так, покращує кровообіг, допомагає виведенню надлишкової води, нічого собі, вирівнює тургор шкіри, запобігає утворенню жирових відкладень, так? двісті мілілітрів. Мої перші враження. Я вже десь, мабуть, тиждень, <laughs> дівчатка там писали, що ну, така реакція, я сказала, що намагаюсь кожного дня, зараз це не виходить в мене кожного дня, плюс спортивні навантаження, і от після душу намагаюсь наносити цей засіб. Враження в мене були спочатку такі, що нічого собі, він як доктор Санте конкретно ніби розігріває шкіру. Потім я починала якось уже, знаєте, спостерігати за тим, як виглядає шкіра, і що я помітила? Від доктора Санте вона аж палає, така червона. А тут вона розігріває шкіру, але шкіра не червоніє. Вона, <laughs> ну формула хай буде так, цей засіб. Тобто якось так відчувається, що щось там відбувається, але візуально доктор Санте, ну, видно настільки чітко там ці навіть кордони, де ви там залізли на колінце, наприклад, або десь вище пояснички. Тут відчувається ефект зігрівання, але візуально шкіра не така, не така. Я навіть можу сказати, що вона в мене і не червоніла ніби. <laughs> Ну, то якось так цікаво. Я поки за ним спостерігаю. Він приємний, не можу сказати поки що нічого поганого. Він, ем, мабуть, трішки буде по формулі, ем, він рідкий, я можу сказати. Ну, не геть зовсім, але більше на молочко якесь схоже. А от доктор Санте він густіший набагато, тому цей засіб використовується економніше. Не можу сказати поки що, чи він дійсно там сильно працює і розрівнює шкіру, і розгладжує її, але ось, ну, точно щось відбувається. І за ціною явно було дешевше, ніж ті самі Eveline, Eveline і всі засоби, які в Єві в основному одні й ті самі представлені. Ну, поки що спостерігаю далі. Так, ще один засіб – це у нас кульковий антиперспірант Black and White від Nivea. Я намагаюся брати біле і чорне, всі схожі засоби. Рексона швидше підсихає, цей трішки довше і не так сильно інтенсивно теж працює. Захищає гірше, ніж Рексона, як на мене.
Так, ще давненько вже придбала, вже користуюсь, забула вам показати матуючі серветки від Via Beauty. Це теж Єва, прибирають жирний блиск, не ушкоджують макіяж, сто штук. В мене, мабуть, це лише другий варіант. Колись мені мейкап подарував за якесь замовлення, і ті ніби мені сподобались більше, але на той час я користувалась в основному лише пудрою. Зараз уже, ну, мабуть, рік або й більше я використовую тональний засіб, тому я не знаю, чи це не такі сильні самі серветочки, не такі дієві і не так класно працює, як, як ті, що від мейкап, або, можливо, це залежить ще від того, що ви наносите на шкіру. В цілому так, прибирає він жирний блиск, цей, вони, <laughs> серветочки, вони прибирають цей жирний блиск. Ну, якщо сильно теж терти, так, ну, наприклад, на крилах носу, я бачу, що він трішки макіяж може пошкодити, трішечки, так, чого він, вони. <laughs> Але, ну, не так дійсно, як ви будете терти звичайною, звичайною сухою серветкою. Тому такі штучки потрібні, і вони реально класно працюють. Ще колись купувала вже, от бачите, залишились лише дві з чотирьох. Це саме копієчка La Flor. У мене ще від цього бренду пилочка для ніг, для п'яточок. І мені сподобалась якість, і я більше ніде не зустрічала. Можливо, вони ще десь є на мейкапах, на парфюмсі, треба дивитися. І ось я помітила теж спонжики для макіяжу, в рази теж дешевше, ніж, наприклад, в Єві я теж брала схожі спонжики, ніби непогані. Перший взагалі мені був без якогось зайвого стороннього аромату, тут ніби другий я взяла ніби трішечки якимсь там пластиком, трішки, не можу сказати, що погано, але в цілому класно працюють. Я ще, до речі, і не пробувала їх прати, <laughs> мити, просто використала і замінила на інший, тому що попередні після такого своєрідного прання вони псувалися з Єви, а ці, до речі, я навіть і не спробувала. Ну, думаю, так буде більш гігієнічно взяти новий, вони бюджетно коштували, подобаються, хороші. Так. І такі дрібнички, наприклад, червоний маркет. Зараз постійно хочу якихось свічечок, просто в такі погано погодні <laughs> дні вечори, хочеться себе зігріти хоча б так. Ось дуже в магазині інтенсивно пахло навіть з цієї такої своєрідної коробки підсвічника, так? Дома, запаливши цю свічку, я не чую цього аромату. От навіть зараз я вже його не чую. А в магазині він просто на полиці навіть дуже інтенсивно віддавав аромат. А зараз навіть ось тут я його не чую. Ну, не знаю, <laughs> що не так, але от просто навіть, знаєте, полум'я свічки дійсно має якийсь такий ефект заспокійливий, такий, знаєте, затишний якийсь інтер'єр тоді стає вечірній. Формат теж, бачите, цікавий, можна так поставити і потім, використавши, в утилізацію. Так, і ще ось два лаки. Один ви можете помітити, вже я ось нанесла. Класний, до речі, це без закріплювача. Чомусь закріплювач останнім часом у мене береться такими пухірцями, до речі, різних фірм. І псує зовнішній вигляд. Ось такий червоний від ел сі еф Mini, який тут, можливо, номер я для вас знайду, може хтось захоче знайти. нуль тридцять три. Хороший, сподобалось нанесення, класно носиться, навіть без закріплення, ну там може трішки краєчок, але бачите, такий ефект блиску навіть. І ось такий я взяла колір, теж ел сі еф Mini, п'ять мілілітрів. Тут у нас ще цього кольору я не спробувала, це, а тут, ага, не, а, тон тридцять два. Теж такі, вони бувають не дуже якісні. От я помітила навіть той самий ел сі еф, абсолютно різні. Тобто <laughs> може бути навіть колір відрізнятися і по нанесенню. Звісно, таке щось як пензлик, вони будуть, вони будуть схожі, але буває наноситься такими з пробілами, буває наноситься навіть три прошарки, так, може виглядати погано, тобто треба дивитися ще по кольору, і вони там є теж різні. Міні, ті, що швидко підсихають, і ті, що, можливо, ефект гель-лаку створюють, треба щоразу для себе обирати. Так, ось і все на сьогодні. Дякую, що ви завітали, переглянули. Сподіваюсь, знайшли для себе щось корисне. Гарного вам мирного, спокійного дня і до нових зустрічей. Па-па!